Наш демонстраційний павільйон. Тут у нас проводяться екскурсії. Зараз подивимося, що в нас тут виробляє, відбувається на поверхні сонця. Так. Руки замелись вже. Так.
Що, можна буде подивитися?
Зараз на сонце подивимося. Тільки подивимося в проекції.
На сонце?
Да. На сонце можна дивитися тільки в
А це безпечно?
Да, це.
проекції на екрані. На екрані безпечно, звичайно.
А.
Прямо ніхто вам не дасть дивитися, бо це зразу, ну, я покажу, чого не можна дивитися на сонце прямо.
Зараз хтось помре?
Ні.
Да.
Так.
А це реально квест.
Якщо кажуть, що в астрономів їде дах, то це правда.
Да.
Так, зараз.
А це скинеш потім.
Нет, не скину. Все, ладно.
Куди він їде?
Да, це у нас астропавуки. Ми з ними воюємо, вони за ніч усе заплітають. Так, зараз.
Вони трубу хотіли зв'язати.
Обережно. Щоб я нікого не роздавив.
Двері, двері зачиняються.
Так, і десь у нас тут був наш астрономічний екранчик.
Екранчик.
Да.
Так прикольно. До, до всього додаєш астрономічний, це вже якось по-другому звучить.
Науково, правильно.
Так.
Як ця мірна рейка.
Значить, кажу зразу. Е, є в астрономії такий жарт злий трошки. Чорний гумор, що на сонце можна дивитися тільки два рази. Правим і лівим оком.
І зразу сліпий буде.
Тому, да, ну, якщо подивитись без фільтра, то це стопроцентна втрата зору і інвалідність на все життя.
Сліпота.
Тому ніколи ні через е, нівелір, ні через ніякі ці не вздумайте дивитись на сонце.
О, давайте завтра подивимося.
Оце, до речі, да.
Цього вистачить. Навіть, навіть, навіть у невеличкий там нівелір, скільки там у нього збільшення, але це
Техніка безпеки, ми вам давали це.
Да-да-да. <laughs> Завтра перевірю.
вистачить, щоб себе покалічити.
Там це, це сюди, але.
Через любу оптику не можна дивитися.
Прикольно. Прикольно, коли крутиться.
Так.
А може це пушка?
Зараз.
Пушка?
Путін можна вбити.
Да. На Москву запускаємо ракету.
Так, зараз.
Так, всі е, знімаєте якісь цікаві моменти, будь ласка, понял?
Та що, нічого удар не хочу.
Значить, зараз.
Тоді скинете загальну базу, зробимо перебування.
Загружаємо ракету на Москву.
База.
Так.
Да?
Там стільки фоток буде, ви що?
Бейз.
Ну і що?
Вже є канал, де ми показуємо.
Ну, кстати, да.
Так.
Канал.
Дмитро Олексійович, ми, ми відео змонтували по перевіркам.
Молодець.
Так.
Клас.
Дякуємо. Ви коли змонтуєте?
О, от ми.
А і що там?
Уже?
Значить, зараз.
Ні, Руслан
Молодець.
Так, увага сюди. Будь ласка.
Значить, зараз ми бачимо на екрані
а воно крутиться.
А це часовий механізм, про який я казав, усі телескопи, воно об'яз...
Добре.
вони мають часове ведення, щоб синхронізувати телескоп із обертанням небесної сфери. Тобто, щоб, якщо ви, наприклад, виключите цей часовий механізм, от зараз я вам продемонструю, як це воно відбувається.
Твої сонячні плями і на різні.
Якому саме?
От, так, зараз ми екран цей зафіксуємо. Я виключу зараз часове ведення. Оп. І зараз подивитесь, як сонце буде... Ей, куди? От зараз воно потихеньку, от, бачите, воно тікає з цього.
Уходить. А це плями на сонці?
Да, це плями на сонці.
А то вони на папері плями, ні?
Ні.
Ні, ні, <laughs> то на сонці.
І зараз сонце в нас буде тікати.
Ні, воно ж рухається, да, плями теж рухаються.
От бачите, воно рухається в полі зору.
А чому воно біле
Ага, ага.
За рахунок обертання Землі.
точно?
Да, все за рахунок обертання Землі. Зараз ми знову включимо.
Прикол.
І воно буде стабільно, воно вже нікуди не дінеться.
Мгм.
Значить, оце ми бачимо сонячні плями. Оця діаметр цієї плями е, майже такий, як діаметр Землі.
Ого.
От. Зараз у нас сонце ввійшло, входить в фазу активності. І бачите, в нас тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять груп плям на сонці, навіть шість груп. От. Що таке сонячна пляма? Це вихід магнітних ліній, магнітних поль, магнітного поля на поверхні сонця. Температура плями, вона е, ну, от всередині плями, там, вона всього на, на, десь на півтори тисячі менш, градусів менша за температуру сонячної поверхні. Якщо в нас температура сонячної поверхні десь в середньому шість тисяч градусів, то там десь, ну, десь в районі чотири з половиною — п'ять тисяч градусів. Тобто те, що, ми, те, що воно чорне, здається, воно там так же гаряче, як, як і, як і, ну, не сильно, не сильно, як кажуть, від, відрізняється.
А розкажіть про